І так, всім доброго, мене звуть Ксеня Карачун, я тренер Міжнародної асоціації психосоматики і тілесних терапій, і сьогодні я запишу цикл відео для того, щоб ви просто могли відкрити відео, відпрацювати свої емоції, з якими ви на даний момент не справляєтеся. Уже йде більше, ніж триста днів війни в моїй країні. Я сама з України, і більшість з нас живемо в страсі, в тривозі і не знаємо, що з цим робити. Ну, як психосоматолог я вам скажу, будь-яка непережита вами емоція заходить в ваше тіло і спрацьовує потім захворюванням будь-якої частинки тіла або ж будь-якого органу. Страх – це одна з тих базових емоцій, яка допомагає в вашому тілі розвиватися різним захворюванням. Сьогодні ми з вами спробуємо з цим розібратися. І так, є страх, є базовий страх, так, є страхи наших рідних і близьких, з цим треба йти пропрацьовувати до психолога, до психосоматолога, якщо це пов'язано з захворюваннями. Але сьогодні ми будемо це робити на тій базі, що ви от нічого не знаєте про це, але треба от в цю секунду з цим щось зробити. І так, перш чим працювати зі страхом, я вам скажу одну річ. Страх не треба приймати з вашого життя цілковито, бо страх в певний період вашого часу спасає ваше життя. Якщо всі страхи з вашого життя забрати, пропрацювати їх, то що ми отримаємо? Ми отримаємо безстрашну людину, яка буде переходити пішохідний перехід, на неї буде їхати машина, вона буде впевнена, що ця машина обов'язково затормозить. Нехай так і буде. Але хто знає мене довший період часу, знає, що я кажу, що ці страхи, які нам заважають рухатись вперед, нам потрібно перевести в цю позицію, щоб ми рухалися і вони нам не заважали, но боковим зором ми знали, як їх називати. І так, перша така велика частина, велика робота – це назвати ваш страх. Тобто озвучити через рот, дивлячись собі в дзеркало, дивлячись на своє відображення і сказати: «Привіт, я знаю, тебе звати Ксеня і в тебе є такий-то страх». Тобто, що ми робимо? Ми знайомимося з нашим страхом. Привіт, тебе звати Ксенія, і я знаю, що найбільше в житті ти переживаєш за своїх рідних і близьких. В тебе є страх втрати своїх близьких. Коли ви це зробили, у нас іде другий етап. Що робити з цим страхом? Як мінімум, дайте собі шанс пережити цей страх. Тобто, якщо брати мій страх, що я боюсь втратити рідних і близьких, я повинна виділити собі десять-п'ятнадцять хвилин і дозволити цей, цьому страху дойти до кінечної точки. Тобто розплакатися, що буде, коли я втрачу цих рідних і близьких, як це буде. Тобто впасти, скажімо так, на саме дно. Чому треба впасти на саме дно? Найперше для того, щоб від дна швидше і легше можна відштовхнутися і взлетіти догори. Тому виділяєте собі час, плачете над своєю проблемою, Доводите найгірший варіант – це смерть, все. А якщо буде смерть, ну, ми нічого не можемо зробити. Ви повинні це усвідомити. Все, найгіршого варіант. І зараз дуже багато є смертей в моїй ненці Україні. Що можна зробити далі? Коли ви допереживаєте цю емоцію, дотягнете цю емоцію. Ще раз, якщо ви самі не вмієте, не зможете, по якійсь причині не вмієте це робити, боїтесь цього робити, не робіть це самі, а зверніться до спеціаліста. І так, на другому етапі, коли ви це пережили, в нас наступає третій етап. Наприклад, щоб а, ми цей страх що озвучили, дали йому назву, далі ми що? Ми допереживали його всередині, дотягнули до тієї кінцевої точки, так? І далі що нам потрібно? Нам потрібно те, що ми туди запихнули, цей страх, його дістати. Як його можна дістати? Як мінімум, що ви можете зробити? Ви можете а, сконцентруватися в тому місці, де у вас страх. Ну, наприклад, страх за моїх рідних і близьких десь тут живе. Я придаю йому модальності. Що таке модальність? Це я надаю йому форми, кольору, густини, тобто от, от, от таких всяких оцих, щоб, ну, от дати йому а, таку, щоб я могла його відчути, який він цей страх. А, можливо, це а, чорний страх, який як е, е, призрак якийсь розлазиться в моєму тілі, можливо, це м, якась така густина, яка заважає мені рухатись, яка заважає мені озвучувати для себе ці емоції. Що ми робимо далі? Далі ми робимо дуже просту річ, яка називається витягуємо це з тіла, дозволяємо цьому страху вийти. Ми робимо вдих і випльовуємо його, робимо вдих і видихаємо його через рот. Або можемо уявити, що якась небесна рука зайшла, затягнула, достала і що, і перемістила цей страх в інше місце, забрала з тіла. Тобто, будь-яким доступним вам способом ми виводимо цей страх з вас. Що ми можемо зробити далі? Ми можемо його вивести на папір. Прикриваємо очі, можливо, це лівою рукою, і малюємо малюнок. Далі що робимо? Далі, ось є такий малюнок. Ми з цього малюнка можемо зробити якийсь позитивний. Я утрирую, на що цей малюнок схожий. Ну, наприклад, для мене це рибка. Ви бачите, рибка. Да? Я малюю очки, бульбашки, і вона плаває. Ось, тут була рибка, і от вона плаває. І цей страх перестає бути таким вже страшним. Що можна зробити далі? Далі можна вирвати цей листок, скомкати його і викинути подалі. Або ж взяти цей листок і надрібнити маленькими полосочками порвати і знову ж таки викинути. Ось такі способи для боротьби з вашим страхом. А ще краще, просто прийміть його, дозвольте собі його озвучити, дозвольте собі його пережити. Такої емоції сильної не буде, ви війдете в гармонію і на видосі ви отримаєте просто гарний результат, просто спокій. Якщо не знаєш, як це зробити, напиши, і ми обов'язково з тобою розберемося.